З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ЗСУ завдали непоправної шкоди флоту РФ в Чорному та Азовському морях. Знищено та пошкоджено понад 20 російських військових судів. З останнього в ніч на 10 листопада біля селища Чорноморське у тимчасово окупованому Криму були уражені два малі десантні кораблі класу «Серна». Розбитий новий корвет «Аскольд» у Керчі, його так і не встигли прийняти на озброєння. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, Україна посилює атаки на російські військові та інші важливі об'єкти, як на території окупованої України, так і в самій РФ. Крім того, на цих теренах працюють партизани. 12 листопада ГУР України повідомило, що 11 листопада українські партизани напали на російський військовий штаб в окупованому Мелітополі Запорізької області, внаслідок чого загинуло не менше трьох співробітників ФСБ РФ і Росгвардії. Аналітики нагадують, що заява ГУР від 12 листопада з'явилася після нападу українських партизанів на колишнього голову народної міліції так званої Луганської Народної Республіки 8 листопада, ударів по російській військовій базі в окупованому Скадовську Херсонської області та об'єктах Чорноморського флоту у Криму 9 листопада, а також трьох ударів у тилу та партизанських нападів у Росії 11 листопада. Також експерти зазначають, що з літа 2023-го українські війська проводять ударну кампанію, спрямовану на окупований Росією Крим. Росіяни заплуталися у заявах. Так, за даними телеграм-каналу «Маш», 13 листопада невідома ДРГ намагалася прорватися в Білгородську область. Близько 7 ранку на кордоні стався бій. Паблік стверджує, що до інциденту нібито причетні ЗСУ. ДРГ намагалася заїхати до області на УАЗі зі свастикою російських окупантів ЗЕТ.
Диверсанти видавали себе за російських солдатів, але були виявлені та ліквідовані в районі міста Шебекіно.
Водночас губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков взагалі заперечує, що на кордоні були якісь хвилювання.
На границе, там, в районе Шебекина было напряжение ночью. Что скажете?
Нет, не было. Не было ничего.
На ранковій нараді він оголосив, що дані про українську ДРГ – фейк.
То есть еще одна фейковая информация, которую пытается разогнать для увеличения аудитории.
Нагадаємо, протягом жовтня та листопада 2023-го на Білгородську область не раз здійснювалася атака дронів. У ніч проти 4 жовтня БПЛА атакували стратегічний комплекс ППО С-400 «Тріумф». Ціна такого комплексу – 1 мільярд 200 мільйонів доларів. А 1 листопада бійці ГУР вдарили по рідкісній і дорогій російській радіорелейній станції «Підліт». Тоді втрати зазнав і особовий склад російської армії. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що Україна посилює атаки на російські військові та інші важливі об'єкти як на окупованих територіях України, так і в самій РФ. Крім того, на цих теренах працюють партизани.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц повідомив про готовність вести переговори з російським диктатором Володимиром Путіним, але за умови виведення військ Росії з України. Про це Шольц повідомив в інтерв'ю газеті «Хальброннер Штіме». Німецький канцлер вважає, що Росію треба змусити зробити крок назад. А агресія Росії проти України – це повернення імперіалізму до Європи. І саме тому зараз настав переломний момент, і постачання зброї здійснюватиметься стільки, скільки потрібно. Наприкінці жовтня диктатор Володимир Путін заявив, що Україні необхідно скасувати указ президента Володимира Зеленського про заборону переговорів з російською владою. При цьому Путін додав, що нібито чує, що Київ готовий до якихось домовленостей.
Уже и ответственные лица, и которые совсем недавно говорили о том, что нужно нанести России стратегическое поражение на поле боя, сейчас они уже говорят о том, что нужно решать эти проблемы путем мирных переговоров.
Раніше телеграм-канал «Шот», посилаючись на помічника російського диктатора Юрія Ушакова, повідомив, що росіяни нібито готові сісти за стіл переговорів, але не бачать сигналів від української сторони. А на початку листопада видання NBC News з посиланням на власні джерела повідомило, що американські та європейські чиновники не публічно обговорюють із представниками української влади можливості проведення мирних переговорів з Росією для припинення війни. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у свою чергу відреагував на заклики деяких західних політиків розпочати переговори з окупантами і нагадав, що з 2014 року, коли Російська Федерація окупувала Крим і вторглася на Донбас, і до 2022 року Україна провела близько 200 раундів переговорів з Російською Федерацією, де було досягнуто 20 домовленостей щодо припинення вогню, які Росія швидко порушувала. Він також наголосив, що ті, хто стверджує, що Україна має зараз вести переговори з Росією, не проінформовані в ситуації чи обдурені. Також радник Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю Дойче Велле заявив, мирні переговори з Росією неможливі, тому що вона хоче капітуляції України. Та запевнив, що тиску з боку Заходу щодо початку переговорів з Росією немає. Скандальна мовознавиця Ірина Фаріон здала Федеральній службі безпеки Росії про українського студента з окупованого Криму. У своєму телеграм-каналі Фаріон опублікувала листа від студента Максима, у якому той писав, що чекає Збройні сили України в рідній Керчі та Севастополі, де навчається на факультеті української філології. Хлопець писав, що нібито не хоче чути від українських воїнів мову окупації, тому дякує Фаріон за працю у контексті нещодавнього мовного скандалу, який спровокувала професорка. Фаріон, публікуючи скріншот від Максима, не приховала його особисті дані. Публікацію миттю підхопили російські пропагандисти, які подякували Фаріон за співпрацю. ФСБ схопила студента та змусила вибачитися на камеру.
Со мной была проведена Интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ.
Нещодавно Фаріон докорила воїнам легендарного полку «Азов» за те, що дехто з них говорить російською мовою. Більш того, вона заявила, що не вважає російськомовних захисників українцями.
Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Екс-командир полку «Азов», майор ЗСУ, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін у відповідь на її слова наголосив, що Фаріон ніхто не давав права відкривати рота у бік бійців «Азову», 3-ї штурмової чи будь-якого другого підрозділу української армії. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець також не пропустив цей скандал і одразу звернувся до правоохоронних органів. У тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області внаслідок вибуху, який прогримів 11 листопада в штабі окупантів, було ліквідовано щонайменше трьох офіцерів Росгвардії. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. За даними ГУР, вибух стався під час засідання загарбників. Також у розвідці зазначають, що за годину до зборів росіяни перекрили автомобільний рух на прилеглому відрізку дороги. Від підприємства «Мелітопольський автогідроагрегат» до колишнього заводу Мелітопольського холодильного машинобудування «Рефма». Ці два об'єкти промисловості російські загарбники перетворили на військову базу. Загалом за минулий тиждень із 6 по 12 листопада втрати Росії в Україні дуже серйозно зросли. Як повідомляє Мілітарі Медіа Центр у Телеграм, за 7 днів втрати Російської Федерації склали 5690 окупантів. Це умовно дорівнює 11 батальйонам. І знищили 61 танк, що відповідає двом танковим батальйонам. А за час повномасштабного вторгнення з лютого 2022 року втрати російських загарбників склали близько 313 тисяч осіб і понад 5 тисяч танків.
Російські ЗМІ оголосили про відступ окупаційної армії з Херсонщини, але незабаром видалили новину. Зокрема, повідомлення про те, що командування угруповання Дніпро вирішило перекинути війська на вигідніші позиції на схід від Дніпра, опублікували такі інформагентства, як РІА Новості і ТАСС, посилаючись на Міноборони РФ. За кілька хвилин новина про фактичний відступ раптово зникла з усіх ЗМІ. Деякі телеграм-канали написали, що це помилка.
Новина. Командування угруповання Дніпро ухвалило рішення на перегрупування військ на більш вигідні позиції на схід від Дніпра анулюється, як видана помилково.
Незабаром Міноборони РФ в коментарі російському ЗМІ РБК заявило, що новина про перегрупування військ у районі Дніпра нібито є провокацією. Водночас російський проект ВЧК ОГПУ написав, що насправді був озвучений факт, підготовка до якого йде з середини жовтня. За даними проекту, раніше у Генічеську розпочали підготовку до розміщення окупаційного відділу МВС, який отримав наказ терміново евакуюватися з Каховського району. А ось прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков взагалі відмовився коментувати повідомлення пропагандистських ЗМІ щодо відступу російських військ з Херсонщини.
Про це повідомило видання «Ви слухали Маяк».
Вы знаете, что мы не комментируем сам ход положения дел непосредственно на поле боя в специальной военной операции. Это все-таки прерогатива специалистов, профессионалов, то есть наших военных.
Телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» пише про те, що новина про відхід окупаційних військ – ніщо інше, як перевірка реакції. За даними джерела каналу, в угрупованні Дніпро плани відходу справді є, і вони на завершальній стадії, якщо ситуація найближчим часом не зміниться. У Румунії розпочинається навчання українських пілотів на літаках F-16. Як повідомляє видання Deutsche Welle, міністр оборони Румунії Анджел Тілвар разом із нідерландською колегою Кайсою Олленгрен відкривають європейський навчальний центр винищувачів F-16 на військово-повітряній базі Фетешті неподалік Бухареста. Повідомляється, що компанія Lockheed, яка виготовляє літаки F-16, надасть інструкторів та технічний персонал на навчаннях. За оцінками, підготовка пілотів триватиме щонайменше півроку. Також відомо, що Нідерланди нададуть від 12 до 18 винищувачів для тренувань як українських, так і румунських пілотів. Раніше екс-директор ЦРУ США Девід Петреус заявив, що винищувачі F-16 вплинуть на перебіг війни. За його словами, Україна може отримати літаки вже цієї зими. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що оптимістичний термін прибуття винищувачів F-16 до України – це перша половина 2024 року. За його словами, єдині перешкоди для того, щоб F-16 з'явилися в українському повітрі – це завершення тренувань пілотів та підготовка інфраструктури. Як тільки це станеться, літаки будуть в Україні.